Доброго всім дня! Сьогодні 20 жовтня, у нас з чоловіком свято. 35 років, як ми одружилися, коралове весілля. В 90-му році ми одружувалися, і день був, 20 жовтня був день такий теплий, сонячний, аж увечері трішки дощ моросив невеликий. А так день був дуже гарний. Я була в весільній сукні, нічого більше не вдівала, було тепло. Так що, а сьогодні, звичайно, зовсім не такий день. І холодно, і хмарно, і така, не така погода, як була 35 років тому назад. Сиділи, згадували з ним там цю подію, погода, яка була, і взагалі все, як відбувалося. Фотографії дивилися, а потім я йому кажу: знаєш, щоб ми з тобою згадали, тепер я зніму відео ще з підписниками своїми буду, поділюся цими спогадами, трішки розповім, як ми познайомилися. Ну, таке відео вирішила зняти. Минулий рік я знімала також, коли була річниця весілля, але тоді в мене ще було мало підписників, бо це тільки я ще починала блогерство, а зараз підписників у мене вже більше. Ну, вирішила ще раз зняти, розповісти вам трішки про наше знайомство. А знайомство було таке цікаве. Працювала я на маслозаводі в сирцеху, і мама мого чоловіка працювала в цеху в прийомному, приймала, вона на прийомці молоко приймала. А чоловік возив молоко молоковозом. Я його, можливо, там мимольотом і зустрічала в дворі, але так знайома з ним не було. І в лице так сина Світлани Іванівни я не знала. І одного дня він зайшов у сирцех, я саме пресувала, ходила коло пресу, пресувався сир. І він підійшов і так розпитує мене, як працює прес, як це відбувається процес пресування. Ну і я вирішила, що це практикант, бо було в нас таке, що приїжджали практиканти і, ну, там підходили, що їх цікавило, розпитували. Я так розповідаю ж гарно. І тут він все слухав, слухав, а тоді пропонує мені: давай сходимо в кіно, можна тебе запросити в кіно? Я думаю, стоп, що це за практикант такий цікавий?
Каже: "А ти хто такий?" А він каже: "Я син Світлани Іванівни". А я знаю, що, ну, не так багато часу пройшло, як Світлани Іванівни було весілля, одружувався син. Я кажу: "То це твій старший брат одружувався недавно?" Він каже: "Ні, це я". Я кажу: "Як ти? І ти хочеш сказати, що ти одружений і пропонуєш мені піти з тобою в кіно? Запрошуєш мене на побачення?" А він каже: "Та я вже, можна сказати, не одружений, я подав на розлучення, давай зустрінемося, я розповім тобі причину, і якщо тобі цікаво". Я кажу: "Ні. Сьогодні ти розлучишся, завтра ти, може, помиришся з дружиною, так що ні на якісь побачення я не йду". І на цьому розмова закінчилася. Через деякий час він приходить, говорить, що я вже розлучився, і знову запрошує мене на побачення. Ну і мені ж цікаво вже ж, в чому ж причина? Місяць вони пожили разом і розлучаються. Ну, і даю я згоду на побачення, йду на побачення, він розповідає мені, що там у них сталося. Я про це розповідати вам не буду, це їхня справа. Ну і пропонує мені зустрічатися. А я вже запланувала собі, що я буду розраховуватися з заводу, відроблю там, на той час потрібно було після того, як ти подаєш заяву, 2 тижні ще відпрацювати. Ну і по 2 роки ми вже з подружкою відпрацювали після училища. Я більше, вона раніше розрахувалася, а я більше як 2 роки вже працювала і також вирішила, що поїду додому і буду шукати другу роботу. Ну і думаю, що ж я буду з ним зустрічатися, якщо в мене вже, я планую, що я поїду додому. Ну, так я йому й сказала. Розійшлися ми. Через кілька днів він знову приходить, каже: "Слухай, ну то ти ще ж не їдеш. Давай позустрічаємося, сходимо там в кіно, коло нас, тут, де я жила на квартирі, парк такий був гарний тоді, можна було посидіти просто на лавочці, порозмовляти". Ну і каже, трішки ти мене знаєш, я тебе, поспілкуємося, коротше кажучи. Ну, почали ми зустрічатися. Ну і в процесі спілкування я вже дивлюся, ну, непоганий хлопець. І знаєте, воно з часом уже наче так і якісь і почуття з'являються, і все. Але ж заява вже моя лежить, і Вже 2 неділі я скоро відпрацюю, і мені потрібно їхати додому. Він це розуміє, і я це розумію. І він, видно ж, злякався, що я поїду додому, приходить якогось дня і пропонує мені заміж. Ну, я на той час уже, знаєте, так вагалася, чи мені їхати додому, розраховуватися, бо вже ж наче зав'язалися в нас так стосунки такі, зустрічаємося. І він пропонує мені заміж, і я даю згоду. І все дуже йде швидко. Сватання, і через місяць ми одружуємося. Так він любить жартувати, каже: "Оце я молодець. За один рік я два рази одружився і раз розвівся". Ну і так сталося, що дуже швидко ми одружилися, хоча кажуть, що потрібно взнати один одного, більше якби зустрічатися. Зараз взагалі-то практикують ще й пожити разом, а потім уже одружуватися. Ну, ми дуже мало зустрічалися, швидко одружилися, а прожили, як бачите, вже 35 років разом, так що і таке буває. І прожили, я вам скажу, непогано, я не жалкую, що ми так швидко одружилися. Чоловік у мене, слава Богу, хороший. Як кажуть, прожила я з ним як за кам'яною стіною, як кажуть, за своїм чоловіком. В будь-якій ситуації я знала, що він знайде вихід і рішення якесь, а пережили ми багато за ці 35 років, були різні часи, різні ситуації. Я похоронила за ці 35 років своїх батьків, причому майже зразу, як ми одружилися, мій батько помер, а через 7 років мама померла. У нього дідусь з бабусею за цей час померли, і мама також. Ну і були багато, і дитина хворіла, і були різні життєві такі ситуації, і невеселі, і не дуже хороші, і гарні були такі відбувались події. Все пережили разом. Так що, якщо така доля і мала я залишитися в Таращі, то я залишилась в Таращі і живу вже тут 35 років. Це одружена, а взагалі-то вже 37, навіть трішки більше. Так що Видно, Бог нас якось направляє, як нам потрібно. Не знаю, чи дає нам якісь підказки, а потім ми вирішуємо, приймаємо рішення. Ну, отак в моєму житті склалося. І ще хочу розповісти вам, вже розповідаю про знайомство, розказати вам про віщий сон. Не знаю, вірите ви в віщі сни, не вірите, але у мене був такий сон, і я думаю, що це віщий сон був. Працюю я на заводі вже, і сниться мені сон одної ночі чи одного дня. Приснився мені сон, що сижу я перед зеркалом, такий, знаєте, раніше були оце трюмо, що закривалося з боків, такі вузькі зеркала були, а посередині було широке таке здорове зеркало. І я сижу перед цим зеркалом, і переді мною лежать три вінки. Такі звичайні українські вінки із стрічками різнокольоровими. І я кожен вінок цей збираюся міряти. Один вінок новий, такий лежить, дуже красивий віночок. Другий такий трішки вже не дуже новий, ну, такий непогано виглядає. А третій такий прим'ятенький, такий, ну, якби не дуже новий, також такий, не дуже виглядає він. І я надіваю перший цей новий вінок на голову і дивлюся ж, заглядаю так у зеркало, а його на голові майже не видно. Там квіточка десь там, ну, нема вінка на голові. Я знімаю цей вінок, кажу, цей мені не підходить, не знаю, хто там коло мене в сні ще був. Беру цей другий вінок, що трішки прим'ятий, надіваю на голову, ну цей так, також так вже трішки краще, але також мені не подобається. Знімаю, надіваю третій цей пом'ятий вінок, дивлюсь у зеркало, а він на голові такий красивий, і мені гарно в цьому вінку, такий, ну, подобається мені. Самий кращий він мені на голові, і вибираю цей вінок. Прийшла на роботу на другий день і розповідаю жінкам тим, що зі мною працювали, тітя Ніна, та, що я жила на квартирі в неї, зі мною в зміні була, і ще там жінки. В обід обідаємо, я їм розповідаю цей сон. І тітя Ніна мені каже: "Таня, ти знаєш, що ти заміж вийдеш або за старого, або за розлученого". Ну і через деякий час, я вже точно не пам'ятаю, скільки пройшло часу після цього сну, прийшов до мене розлучений запрошувати мене на побачення. Ну і в кінці кінців вийшла заміж за розлученого. Так що це таке? Такий був у мене сон, і, мабуть, він був віщий.
Покажу вам зараз трішки фотографії весільні. Є гарні такі, непогано збереглися. А є, що, ну, така не дуже якість, не знаю, чи це на два різні фотоапарати фотографували, чи. Ну, це оцей, це коло ЗАГСу, в ЗАГСі, то більше краща якість, а це вдома, то трішки гірші фотографії. Це хустку мені напинає чоловік. Це ось квіти коло вічного вогню, ну там майже нічого не видно. Ось знов така сама, да, це однакові. Це ось розписуємося. Це кольцями обмінюємося, я так розумію. У мене на пальцеві така кольця надівала, у мене на пальцеві тут навіть видно на фотокарточці, була така рана на заводі, травмувала пальця, і якраз перед весіллям то такий палець був у мене травмований страшний, на фотографії видно. Це ось мами нам рушника стелять, клоняємося батькам. Це погано видно, з мамами фотографувалися, погана якість фотокарточки. Це також в ЗАГСі. Це всі гості тут з нами. Це я вже ось в хусточці. Це таке. Це ось фату знімає, ну погано видно. Розписуємося. Розчісує мене чоловік. Це також обручки надіваємо. Це ось є в мене ще портрет такий, це на 30 років нам діти подарували такий портрет. Не знаю, як там видно вам. Такий. Видно чи не видно?
Це була фотокарточка така, ми сфотографувалися на дворі в мене тут під навісом, були настурції. Я раніше дуже часто, кожен рік, кожне літо в мене цвіли настурції, дуже любила їх садити в такі горщики плетючі оці, вони такі висіли, такі красиві. І не пам'ятаю, кудись ми, якесь свято було, що ми йшли і вирішили сфотографуватися коло них. А діти взяли цю фотокарточку і на 30 років, на ювілей нашого подружнього життя, так сказати, подарували нам такий портрет. А цього року щось там вони планують, ще нам не говорять нічого, щось там якийсь подарунок собі планують також. Казала, нічого нам не потрібно, але вони щось там все рівно, щось придумують. Так що поділилася з вами сьогодні своїми спогадами, зняла вам таке відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.